Озоновий шар – це шар стратосфери з підвищеним вмістом молекул озону, що поглинають більшість шкідливого ультрафіолетового випромінювання, перешкоджаючи його потраплянню на поверхню Землі. Велика кількість ультрафіолету може пошкодити рослини і викликати сонячні опіки в людей. Це збільшує ризик виникнення онкологічних захворювань і передчасного старіння шкіри. Тож озоновий шар утворює захисний щит для нашої планети. Проте техногенне забруднення може зруйнувати озоновий шар. У 1985 році вчені виявили величезну діру в озоновому шарі над Антарктидою.
Дослідження з космосу показують, що діра щороку збільшується та вже охопила весь антарктичний континент. Ймовірно, причиною цього є хлорфторвуглеводні, що використовуються в аерозолях і холодильниках.
Хлорфторвуглеводні – це група парникових газів, що широко відомі як фреони. Фреони використовували для виготовлення аерозолів, таких як лак для волосся, балончики для фарб тощо. Це було доти, поки не стало зрозумілим, що фреони пошкоджують озоновий шар, дозволяючи небезпечному ультрафіолетовому випромінюванню досягати поверхні Землі. Хлорфторвуглеводні були заборонені в багатьох країнах у середині 90-х років минулого століття. Однак озоноруйнуючі речовини в стратосфері можуть продовжувати завдавати шкоди ще протягом 40 років після їх викиду. У 2006 році діра в озоновому шарі над Антарктидою досягла розміру Північної Америки. Вчені вживають термінових заходів для припинення забруднення фреонами, і озоновий шар поступово відновлюється. Діра буде зменшуватися дуже повільно. За прогнозами, вона може зникнути не раніше, ніж через 50 років. Людство засвоїло цей урок, хоча наслідки використання фреонів ще довго нагадуватимуть про себе. Минуть десятиліття, перш ніж озоновий шар зможе повністю відновитися, особливо через взаємозв'язок між руйнуванням озонового шару та глобальним потеплінням. Захист озонового шару є життєво важливим для запобігання проникненню шкідливих променів сонця в атмосферу.